Агов?
Привіт.
Що це за місце? Що відбувається?
Я й сама не знаю, якщо чесно.
О, боже мій.
Що з тобою сталося?
Я. Я був у поході з дружиною. Ми йшли вздовж обриву і. Я хотів глянути через край. І послизнувся.
Оу.
Я. Я що? Мертвий?
Так, гадаю, що так.
О, трясця! Чорт забирай! Стоп! Стоп! А ти тоді хто?
Брітт.
Бен.
Приємно познайомитись.
Навзаєм. То. Ну, ти теж?
Чи я мертва?
Так.
Так, так. Ще й як. Я виходила з душу і послизнулася. Напевно, вдарилася головою.
О. Чорт.
Так. Твоя смерть була величнішою.
А ти тут уже давно?
Ем, якийсь час тут складно його визначити.
Ясно. І що роблять ці кнопки?
Ну, є відродитися і вийти.
Що буде, якщо вийти?
Не знаю.
Відродитися?
Ну, напевно, просто відроджуєшся.
Ніби починаєш спочатку? Срака.
Угу.
І що ти будеш робити?
Думаю, відроджуся.
Um,
Вийти, здається, знаєш, дуже страшно, а відродитися, здається, не настільки. Але, якщо чесно, мені не дуже подобалося бути живою. Тому я не вмираю від бажання повернутися.
Вмираю. Ну, може, це не зовсім пряме відродження, знаєш, може. Може, це щось на кшталт реінкарнації?
Так, може. Може, ти просто починаєш спочатку, або ти повертаєшся до певної частини свого життя, і це, власне, і є дежавю. Або ти знову стаєш дитиною, або пандою.
А ти пробувала подивитися довкола?
Так, немає кінця краю. Але оце завжди знаходиться тут.
Ясно.
Гадаю, я відроджуся.
Справді?
Так.
Ого. Гаразд, ну. Щасти.
Дякую.
О. Гаразд. О. Срака.